Історична зустріч на військовій базі США в Анкориджі. Сьогодні Трамп вперше сяде за стіл переговорів із Путіним. Далі розмова з Володимиром Зеленським. Чи змінить хід війни в Україні зустріч на Алясці? Варшава святкує День війська польського – найбільший парад сучасної Польщі і на землі, і на воді. Уздовж Вісли збираються сотні глядачів. Чим здивує польська армія цього року? Покажемо. Полум'я братерства. У Варшаві вшанували воїнів УНР, які воювали разом із поляками проти більшовиків. Лампадки, вінки, слова вдячності. Чи стане пам'ять про союз минулого основою для єдності сьогодні? Історична зустріч. Сьогодні президент США Дональд Трамп проведе зустріч із Владимиром Путіним на військовій базі в Анкориджі. Розмова має початися о 22:30 за київським часом. Основна тема – припинення війни в Україні. Але, за словами Трампа, ключовою стане вже наступна зустріч з участю президента України Володимира Зеленського. Як повідомляють джерела CNN, до складу російської делегації 15 серпня увійдуть міністр закордонних справ Лавров, міністр оборони Білоусов, міністр фінансів Сілуанов та помічник Путіна Ушаков. Американську сторону представлятимуть віце-президент Венс, держсекретар Рубіо, міністр фінансів Бессент та спецпосланець Віткофф. Сам Трамп напередодні зустрічі заявив, якби він не був президентом, Путін захопив би всю Україну.
Tomorrow, all I want to do is set the table for the next meeting, which should happen shortly.
Все, що я хочу зробити, це підготувати стіл для наступної зустрічі, яка має відбутись незабаром.
I'd like to see it happen very quickly, very shortly after this meeting.
І я хотів би, щоб це відбулось дуже швидко.
I'd like to see it actually happen maybe in Alaska, where we just stay because it's so much easier.
Я хотів би, щоб це насправді відбулось, можливо, на Алясці, де ми просто залишимося, бо це було б набагато легше.
But I think it's going to be very interesting.
Гадаю, що це буде дуже цікаво. Ми дізнаємося, яку позицію займає кожен із лідерів.
We're going to find out where everybody stands, and I'll know within the first 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, or 5 minutes, like we came to find out, whether or not we're going to have a good meeting or a bad meeting.
Я знатиму протягом перших 2 чи 5 хвилин, буде у нас хороша зустріч чи погана. І якщо вона матиме поганий зміст, вона закінчиться дуже швидко. А якщо це хороший сенс, ми зрештою отримаємо мир у найближчому майбутньому.
And if it's a bad meeting, it'll end very quickly. And if it's a good meeting, we're going to end up getting peace.
Аляска пофарбувалася в синьо-жовтий. Сотні людей вийшли на вулиці з українськими прапорами та плакатами в Анкориджі. Організатори коаліція прогресивних груп заявили, що підтримують Україну і виступають проти поступок Кремлю. Вони розгорнули величезний український прапор зі словами солідарності. На плакатах тримали гасла на підтримку Києва, навіть іронічні. На одному з них зазначено: «Я бачу фашистів зі свого будинку». Натяк на відомі слова екс-губернаторки Сари Пейлін про близькість Аляски до Росії. Водночас республіканці Аляски збирають власний мітинг на підтримку Трампа.
Think they are both malignant narcissists who have only their best interests at heart.
Вони обидва злоякісні нарциси, які дбають лише про власні інтереси. Якби вони справді хотіли поговорити про те, що відбувається в Україні та як припинити війну, вони б запросили президента Зеленського.
If they truly wanted to talk about what was going on in Ukraine and how to end the war, they would have included President Zelensky.
It's about Trump probably sizing up Putin, Putin looking strong because Trump has invited him alone.
Путін виглядає сильнішим, бо Трамп сам його запросив. Гадаю, що все це показуха, і це не призведе ні до чого хорошого.
Я сподіваюся, що це буде успішна зустріч і щось вирішиться. Однак я стурбована тим, що тут немає представника України.
Уночі дрони атакували територію Росії. У Самарській області після удару загорівся район нафтопереробного заводу в Сизрані. А в Курську дрон влучив у багатоповерхівку. Там одна людина загинула і щонайменше 10 поранених. Крім того, Сили оборони України вдарили по морському порту Оля в Астраханській області. Цей порт Росія використовує для постачання військових вантажів через Каспійське море. За попередньою інформацією, уражене судно, яке перевозило комплектуючі до дронів «Шахед» та боєприпаси з Ірану. Польща дякує війську і показує його міць. Нині Україні святкують День війська польського. На Варшавській Віслостраді відбудеться парад, який уже охрестили найбільшим в історії сучасної Польщі. Уперше міць армії показуватимуть із моря. З нами на зв'язку кореспондентка SLAWA.tv Інна Білак з Віслостради. На цій магістралі польської столиці проходитиме основна частина свята. Вітаємо тебе, Інно. Розповідай, який настрій панує серед охочих побачити парад, чи їх багато зібралося нині?
Вітаю, Аню. Ми якраз працюємо поряд із людьми. Вже за 2 години до початку параду, коли ми прибули сюди, люди почали збиратися, щоб зайняти кращі місця. Тут вздовж брами, бо саме звідти буде рухатися процесія. Або ось там є таке підвищення вали, і на них також вже вмощуються люди, щоб побачити все звисока. Адже сьогодні у Польщі продемонструють найновіші зразки військової техніки, які, власне, нещодавно закуплені або поставки яких ще тривають. Ми також чекаємо на промову президента Польщі Кароля Навроцького та віце-прем'єра і очільника Міністерства оборони Владислава Косіняка-Камиша. А сухопутному параду передуватиме парад з повітря. У небо злетять, в небі з'являться 50 повітряних суден, зокрема F-16, винищувачі F-35, також гелікоптери. Загалом участь у параді візьмуть 4 тисячі військовослужбовців. Це Польська армія та війська союзників, зокрема США, Франції, Румунії та Великобританії, і покажуть 300 одиниць, як я вже сказала, найсучаснішої техніки, зокрема танки «Леопард», К2 і «Абрамс». Я зазначу, що минулого року Польща підписала контракт на закупівлю семи сотень танків і 300 уже поставили. Покажуть польські бойові машини «Борсук» та «Росомак», пускові установки «Патріот» і артилерійські системи «Хаймарс». І вперше, окрім параду тут у Варшаві, у Хелі на Балтиці вздовж півострова Хель буде морський парад. Там покажуть різні судна, 20 суден, це, зокрема, фрегати, також рятувальні судна, мінні мисливці. І, власне, як сказав один із польських генералів, сьогодні Польща покаже щит і меч, адже з 2020 року, а тим більше після 2022-го, коли Росія розгорнула збройну агресію проти України, Польща активно переозброюється і будує одну із найбільших і найсучасніших армій Європи, планує витрачати рекордні 4% ВВП на оборону. Це такий один із найбільших показників серед країн НАТО. І саме це сьогодні продемонструють як глядачам, так і, власне, тим, хто, можливо, хотів би розпочати збройну агресію у Європі. І також зазначу, що саме 15 серпня відзначають День війська польського, тому що це річниця битви, Варшавської битви, яку ще називають дивом над Віслою. І тоді поляки, а їхніми союзниками також були українці, військові УНР, відтиснули, вигнали, власне, з Польщі і, можна сказати, з Європи радянських солдат. І відтоді, власне, і власне, з цією датою пов'язане святкування.
Ти нас переконала, що дійсно це буде рекордний парад. Але в мене питання. Сьогодні в Варшаві дуже спекотно, людей багато. Які служби ти побачила на місці? Чи є де охолодитися людям?
Ну, власне, тут є такі місця, де якби душ <laughs> з води, можна підійти, охолодитися. Дійсно, дуже спекотно. Минулого року було так само, як кажуть поляки, пательня. Також бачила місця, де можна взяти воду. Тобто подбали також про глядачів, але насправді дуже жарко і буде ще гірше, тому що буде більше людей, буде їхати військова техніка. Тому приймаємо цей виклик.
Медичні служби, я думаю, теж є там рятувальники. Бачила якісь машини на місці чи ні?
Так, звичайно.
Так, звичайно, є медичні служби, патрулюють військові, є поліція, все цей захід проходить на найвищому рівні.
Дякуємо, Інно. Варто забрати з собою воду, хто туди прямує. Сьогодні з нами була на прямому зв'язку Інна Білак і розповіла про парад, який відбудеться о 12-й годині на Віслостраді з нагоди Дня війська польського. Про передісторію та традиції в День війська польського в матеріалі моєї колеги Юлії Гунько.
Zrobię wszystko.
Я зроблю все можливе, щоб у найближчі роки створити польську армію чисельністю щонайменше 300 тисяч осіб, найсильнішу армію НАТО в Європі.
Ці слова Кароль Навроцький як президент та командувач Збройних сил Польщі виголосив під час урочистостей біля могили невідомого солдата на площі Пілсудського у Варшаві 6 серпня, у день своєї інавгурації, і додав.
To skomplikowany.
Це складний і важкий процес, але хто, як не президент Польщі, має вірити, що протягом наступних 5, 10, 20 років Польща стане військовою наддержавою в Європі. Так, я в це вірю і докладу всіх зусиль, аби це сталося.
Обидві тези викликали шквал оплесків присутніх, адже кожен розуміє, та загроза, яку несе Росія, нікуди не зникла, як і понад сотню років тому. Здобута після Першої світової війни незалежність Польщі опинилася під загрозою через плани більшовицької Росії. Улітку 1920 року Червона армія розпочала масштабний наступ на країну. На меті – Варшава і подальший шлях у Європу. Варшавська битва тривала з 13 по 25 серпня. За 2 дні після початку, 15 серпня, польські війська пішли у контрнаступ. Командував ним Юзеф Пілсудський. Операція стала вирішальною і отримала назву «Чудо на Віслі». Оборонці змогли не лише відбити напад, а й змусити ворога відступити. Пліч-опліч з поляками стояли й українці, зокрема військові з'єднання УНР. У 1923-му польський уряд офіційно встановив 15 серпня святом війська польського, днем вшанування героїзму захисників і пам'яті про перемогу. Як і в Україні, воно припадає на церковне свято Успіння Пресвятої Діви Марії. Втім, після Другої світової війни традиції відзначення через політичну ситуацію зазнали змін. Падіння комунізму надало святу нового великого значення. Нині 15 серпня у Польщі – день шани і боротьби за свободу та незалежність. Традиційно тут проводять військові паради, а після – культурні події, присвячені військовій історії Польщі. Ось так його святкували минулоріч.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну поклало початок нової ери озброєння Польщі. Зокрема, уряд країни збільшив оборонний бюджет до 4% ВВП, ухвалив закон про масштабне переозброєння і почав рекордні закупівлі сучасної техніки. В основному у США та Південній Кореї – танки, гаубиці, винищувачі, вертольоти, системи ППО і боєприпаси. Юлія Гунько, SLAWA TV.
Те, що єднає. У Варшаві на православному цвинтарі українці та поляки спільно вшанували воїнів Української Народної Республіки. 105 років тому під час Варшавської битви вони пліч-опліч із поляками боролися проти більшовиків. Тим самим допомогли Польщі захистити свою незалежність. Акцію «Полум'я братерства» проводять вже сьомий рік поспіль напередодні Дня війська польського. Біля пам'ятника бійцям за вільну Україну учасники акції поклали вінки квітів, а також запалили лампадки біля могил воїнів УНР. Мета ініціативи «Полум'я братерства» – вшанувати Українсько-польський союз та нагадати про спільну боротьбу двох народів за свободу, що стала символом братерства, солідарності та взаємної підтримки.
Сьогодні дуже багато людей хоче підкреслювати ці погані, ці темні картини нашої спільної історії України і Польщі. А ми, як пластуни, хочемо, і як харцери, хочемо показати, що були такі моменти, коли ми єдналися, коли ми спільно разом ставали проти цього ворога, що дуже важливо нам сьогодні це повторити. Нам треба співпрацювати разом для добра Польщі і для добра України.
Українська і польська молодь дає нам приклад справжньої єдності. І, власне, це місце є символом тої єдності, тому що тут поховані герої, які 105 років тому на цих землях боронили спільні європейські цінності, як польські, так і українські. Наша сучасна історія знову знаходиться в тих темних часах, і ми маємо того самого ворога, який знову нас прагне поділити, тому що ворог, звичайно, дуже боїться сильної польсько-української унії, яка є фактично гарантією безпеки в тій частині Європи.
Усунути зв'язки з Російською православною церквою до 24 серпня. Такий припис отримала поштою Київська митрополія УПЦ Московського патріархату. Про це повідомив очільник Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський виданню «Укрінформ».
Якщо припис не буде виконано і не буде звернення для надання додаткових 60 днів, ДСС зможе звернутися до суду з позовом про припинення Київської митрополії. Припис не вимагає від УПЦ Московського патріархату змінити віроповчальні положення або ж мову богослужіння. Він вимагає лише одне – вийти зі складу Російської православної церкви і надати відповідні рішення статутних органів Української православної церкви. Утім, УПЦ МП подала позов до суду, спрямований на зрив виконання припису. Напередодні Державна служба з етнополітики та свободи совісті провела дослідження щодо питання наявності ознак афілійованості Київської митрополії УПЦ Московського патріархату з іноземною релігійною організацією, діяльність якої заборонена в Україні. Результати дослідження підтвердили цей зв'язок. Нагадаю, 20 серпня 2024 року Верховна Рада України ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Згідно з ним, українські релігійні організації, які підозрюють у співпраці з РПЦ, отримали 9 місяців, щоб розірвати зв'язки з Москвою. Четвертий рік поспіль у Європі звучить Український оркестр свободи. Це спільний проєкт Нью-Йоркського Метрополітен Опера та Великого театру Національної опери у Варшаві. Колектив створили після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ukrainian Freedom Orchestra – це музиканти, які стали воєнними мігрантами, а також виконавці, які приїжджають з України, щоб своєю музикою продовжувати культурну дипломатію. Диригує оркестром канадійка українського походження Керолін Вілсон, яка віддано підтримує Україну і гастролює українськими містами навіть під час війни. На концерті у Варшаві прозвучала світова прем'єра сюїти з опери «Матері Херсона». П'ята симфонія Бетховена, яка є символом перемоги світла над темрявою. Завтра Ukrainian Freedom Orchestra виступить у Вроцлаві, а далі гастролі ще у 6 країнах, зокрема у Великій Британії, Швейцарії, Литві, Латвії, Нідерландах.
Ми будемо сьогодні грати дуже особливий твір, написаний українським композитором Коломійцем. Називається «Матері Херсону». І він дуже особливий тим, що там історія про матерів, які шукають своїх дітей, які їх втратили через війну. І дуже мені особливий цей твір, бо моя мама зараз теж вдома в Україні, я з нею сумую.
Цього разу я прийшла з внуком, але він кудись подівся. Я щороку приходжу, вже четвертий рік поспіль. Це такий мій вираз солідарності з українським народом.
І я вражена синхронністю взагалі звучання. І найбільше мене, мабуть, розчулило те, які все-таки в Україні у нас талановиті люди, і як класно, що поширюють цю культуру українську, показують в Європі, в світі взагалі, незважаючи на війну, все рівно продовжують це робити.